Це перша персональна виставка скульптора Ігоря Семака. До цього з роботами Семака калушани мали змогу ознайомитися на загальних мистецьких виставках і не тільки. Серед основних робіт скульптора – меморіальні дошки, барельєфи, пам'ятні знаки, фігури, які встановлені не лише у нашому місті, а й далеко за межами. Серед останніх робіт – макет пам'ятника Шухевичу. Ігор Миколайович скульптурою почав займатися з 14 років. Закінчив Івано-Франківську художню школу, Львівський політехнічний інститут. Довший час проживав у Якутії. З 94-го року живе і працює у Калуші. На дану виставку робіт Ігоря Семака прийшли чимало калушан, колег, друзів, рідних, близьких і просто небайдужих до мистецтва людей. Серед представлених робіт дехто впізнавав не лише багато знайомих облич, а й себе. Є тут скульптури видатних історичних постатей. Як стверджує сам митець, процес такої роботи приносить йому неабияке задоволення, а до цієї виставки готувався ретельно.
Більшість цих робіт були тут в виставковій залі, так як вони залишалися після виставок, оскільки в мене не було такої великої майстерні, і практично вони тут у фондах виставкової зали залишалися. На сьогоднішній виставці 55 скульптур, ну і там ще трошки графіки. Ну, плани багато є по Калушу, ну, звичайно, все впирається в кошти. Ну, ви знаєте цю епопею, напевне, про Шухевича. Ну, дай Бог його, я надію, що ми його закінчимо. Зараз він уже на відливці у Львові, на скульптурній фабриці. От. Є ще багато планів таких, ну, може, не конкретно якихось особистостей, пам'ятники, а якісь такі декоративні речі, якісь такі речі, які би були ізюминкою міста.
В ході виставки своє захоплення та вітання висловлювали скульптору друзі та колеги Ярослав Господарчук, Василь Цапів, Петро Пострельоний, Микола Когут, Оксана Тебешевська та багато інших.
Скільки б добрих слів, гарних, високих, ми сьогодні не казали про цього чоловіка, все одно це буде лише дещиця того, що він заслуговує. Повірте, і мені здається, що є два означення, які якнайкраще характеризують цю людину. Це є дуже талановитий і дуже скромний. Ось так, як на мене. Я ось вдивляюся в ті і скульптурні портрети, і сюжетні скульптури. І дійсно, тут було вже підкреслено, що Ігор не просто передає достеменно те, що він бачить, і те, що є насправді, тобто схожість 100%, я вже дивилася по всіх, хто тут сьогодні прибув і кого я там побачила. Схожість 100%, але тут ще просвічується у кожному скульптурному портреті отой внутрішній світ, І коли добре вдивитися, можна зробити характеристику цієї людини. Чим вона жила, чим вона живе. Це вражає. І це свідчення того, що це справді великий талант.
В свою чергу начальник управління культури Антоніна Попадюк вручила Ігору Семаку почесну грамоту від міського голови за вагомий внесок в культурний розвиток міста і висловила сподівання, що це не остання персональна виставка скульптора. Варто зазначити, що мистецтвом Семака калушани матимуть змогу милуватися до кінця січня наступного року.